Енеїда. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, удався на все зрен, проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скиртовною, він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він швидко, поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка. Енея не любила, страх. Давно вже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам, і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив. Здавався гірчіше їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. А гірш за те їм не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько Паріс, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на паромах, а те шепнула сука Геба. Юнону взяв великий жах. Впрягла в гринджола та павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса, взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку. К Еолу мчалась, як коса. Здорово, Еоле, пане свате. Ой, як ся маєш, як живеш, сказала, як війшла у хату Юнона, чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолем дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласкав, сватаньку старику, і збий Енея з пантелику. Тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він який суціга, пали вода і горлоріз. По світу як іще побіга, чиїсь багацька вилє сліз. Пошли на його лихо злеє, щоб люди всі, що при Енеї послизли, щоб і він і сам. Засеєш дівку чорнобриву, смачную, гарну, уродливу, тобі я дали б що дав. Гай-гай, та й дай же його кату, Еол насупивши сказав. Я б все зробив за сю плату, та вітри всі порозпускав. Борей не дуж лежить з похмілля, а Нот поїхав на весілля. Зефір же давній негодяй з дівчатами заженихався, а я в поденщики нанявся, як хочеш, так і помишляй. Та вже для тебе обіщаюся Енеєві я ляпас дать. Я хутко, миттю постараюсь трісця його к чортам загнать. Прощай же, швидше убирайся, обіцянки не забувайся, бо послі чуєш не чичирк. Як збрешеш, то хоча надцяться, на ласку послі не панаться, тогді від мене візьмеш чвирк.
Еол, заставшись на господі, зібрав всіх вітрів до двора. Велів поганій буть погоді, якраз на морі й гора. Все море зараз спузирило, водою мов ключі забило. Еней тут крикнув, як на пуп. Заплакався і заридався, пошарпався увесь, подрався, на тім'ї начесав, аж струп. Прокляті вітри роздулися, а море з лихо аж реве. Слізьми троянці облилися, Еней за живіт бере, всі човники їх розчухрав. Багацько війська тут пропало. Тогді набрались всі столи. Еней кричить, що я Нептуну півкопи грошей в руку суну, аби на морі штурмути. Нептун іздавна був драпічка, почув Енеїв голосок, шатнувся зараз із-за пічка, півкопи для його кусок. І миттю осідлавши рака, схватився на його, мов бурлака, і вирнув з моря, як карась. Загомонів на вітрів грізно. Чого ви гудите так різно? До моря, знаєте, вам зась. От тут та вітри й схаменулись. І ну всі драла до нори. До лясу, мов ляхи, шатнулись, або от їжака тхори. Нептун же зараз взяв мітелку і вимів море, як світелку, то сонце глянуло на світ. Еней тоді, як народився, разів із п'ять перехрестився, звелів готовити обід. Поклали шалівки соснові, кругом наставили мисок і страву всякую, без мови в голодний пхали все куток. Тусаном галушки лигали, лемішку і куліш глитали, і брагу кухликом тягли, та й горілочку хлистали, насилою за столу встали, і спати после всі лягли. Венера не послідня шльоха, проворно враг її не взяв. Побачила, що так полоха Еол синка, що ж захляв. Умилася, причепурилась і як в неділю нарядилась, хоч би до дудки на танець. Взяла очіпок гризентовий і кунтуз з вусами люстровий. Пішла к Зевесу на ралець. Зевес тоді кружав сивуху і оселедцем заїдав. Він сьому, випивши восьмуху, послідки з кварти виливав. Прийшла Венера і, скривившись, заплакавшись, і завіскрившись, і стала хлипать перед ним. Чим пред тобою, милий тато, син заслужив таку мій плату? І йому свинки грають їм, куди йому вже до Риму? Хіба як здохне чорт траві, як вернеться пан хан до Криму, як жениться сич на сові.
Хіба б уже та не Юнона, щоб не вказала Макогона, що й досі слухає чмелів. Коли б вона та не бісилась, замовкла і не комізилась, щоб ти сам їй і звелів. Юпітер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чуб. Ой, доню, ти моя голубка, я вправді твердий так, як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство, немалий буде він панок. На панщину весь світ погонить, багацько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок. Заїде до Дідони в гості і буде там бенкетувати, полюбиться її він мості, і буде бісики пускать, іди небога, не журися, по понеділку й помолися, все буде так, як я сказав. Венера низько поклонилась і з панотцем своїм простилась, а він її поцілував. Еней прочумався, проспався і голодрабців позбирав. Зовсім зібрався і уклався, і скільки видно почухрав. Плив, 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 що ж обридло, і море так йому огидло, що бісом на його дивився. Коли б, каже, вмер я втроє, уже б не пив сієї гіркої і марно так не волочився. Потім, до берега приставши з троянством голим всім своїм, на землю, що в ній повстававши, спитався, чи є що їсти їм. І зараз чогось попоїли, щоб на путі не ослабіли, пішли, куди хто запопав. Еней по берегу попхався і сам не знав, куди слонявся, аж гульк і в город причвалав. В тім городі жила Дідона, а город звався Карфаген, розумна пані і моторна, для неї трохи сих імен, трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита, бідняжка, що була вдова. По городу тоді гуляла, коли троянців пострічала, так і сказала їм слова. Відкіль такі це гультіпаки? Чи рибу з Дону везете? Чи, може, виходці бурлаки? Куди прочани ви йдете? Який вас враг сюди направив? І хто до города причалив? Яка ватага розбишак? Троянці всі забурмотали, Дідони низько в ноги впали, а вставши, їй мовляли так. Як бачиш, ми народ хрещений, волочимся без талану. Ми, знаєш, втроє порождений. Еней пустив на нас ману, дали нам греки прочухана і самого Енея пана в три вирви вигнали відтіль. Звелів покинути нам Трою, відмовив плавати з собою. Тепер ти знаєш ми відкіль. Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам. Будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі скаже сам.
Ти бачиш, як ми обідрались, убрання по столи порвались, охляли ніби в дощеня, кожухи, свити погубили, і з голоду в курах трубили. Така нам лучилась пеня. Дідона гірко заридала, і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б сказала, молодця Енея вашого злапала, уже б тогді весела стала. Тогді Великдень був би нам. Тут плюсь Еней, як будто з неба. Ось ось де я, коли вам треба, Дідоні поклонюся сам. Потім з Дідоною обнявшись, поцілувались гарно, в смак. За рученьки біленькі взявшись, балакали то сяк, то так. Пішли к Дідоні до господи. Через великі переходи вийшли в світлицю і на піл. І з радощах пили сивуху і їли сім'яну макуху, аж поки кликнули за стіл. Тут їли розні потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підлевою індик, на закуску куліш і каша, лемішки, зубці, путря, кваша і з маком медовий шулик. І кубками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку просто і калганку, курив для духу яловець, бандура горлиці бринчала, сопілка зуба затинала, а дудка била, грала по балках, санжарівки на скрипці грали. Кругом дівчата танцювали в дробушках, чоботах, свитках. Сестру Дідона мала Ганну, на справжки дівку, хоч куди, веселу, чепурну і гарну, приходила і ся сюди. В червоній юпочці боєві, запасці гарній фаналеві, в стяжках, намисті, в ковках. Тут танцювала викрутасом і пред Енеєм вихилясом під дудку била третяка. Еней сам так розходився, як на аркані жеребець, що трохи не увередився, пішов з Гандзею в танець. На них в обох підківки забрищали, жишки від танців задрижали, вистрибуючи вацака. Еней, матню в кулак прибравши і не до соли примовлявши, садив крутенько гайдука. А після танців варенухи по філіжанці піднесли, і молодиці цокотухи тут баляндраси понесли.
Дідона кріпко заюрила, горщок з вареною розбила, до дуру всі тогді пили. Весь день весело прогуляли і п'яні спати полягали. Енея ж ледве повели. Еней на піч забрався спати, загрівся в проса, там і ліг. А хто схотів, побрів до хати, а хто в хлівець, а хто під стіг. А деякі так-так хлиснули, що де упали, там заснули. Сопли, харчали і хропли. А добрі молодці кружали, поки аж півні заспівали, що здужали, то все тягли. Дідона рано й схопилась, пила з похмілля сирівець, а послі гарно нарядилась, якби в оренду на танець. Взяла кораблик бархатовий, спідницю й корсет шовковий, нацепила ланцюжок, червоні чоботи обула, та й запаски не забула, а в руки з вибійки платок. Еней же з хмелю, як проспався, і з'їв солоний огірок. Потім умився і убрався, як парубійка до дівок. Йому Дідона підослала, що у покійника украла штани і пару чобіток, сорочку, кунтуш із китайки, і шапку, пояс каламайки, і чорний шовковий платок. Як одяглись, то й зійшлися, з собою стали розмовляти. Наїлися і прийнялися, що по вчорашньому гулять. Дідона тяжко вподобала Енея, так що й не знала, де дітися і що робить. Точила всякі баляси і підпускала разні ляси, Енею тільки угодить. Дідона вигадала грище. Еней, щоб веселіший був, і щоб крутився з нею ближче, і лиха, щоб свого забув, собі очіці зав'язала і у Панаса грати стала. Енея б тільки уловить. Еней же зараз догадався, коли Дідони терся, м'явся, її щоб тільки вдовольнить. Тут всяку всячину грали, хто як і віщо захотів. Тут інші журавля скакали, а хто от дудочки потів, і в хрещика, і в горі дуба. Не раз доходило до чуба, як загулялися в жгута. Віска, в хлюста, пари грали, і дамки по столу совали. Чорт мав порожнього кута. Щодень було у них похмілля, пилась горілка, мов вода. Щодень бенкети, мов весілля, всі п'яні, хоть посунь куда.
Енеєві так, як болячці, або лихій осінній трясці годила пані всякий день. Були троянці п'яні, ситті, кругом обуті і обшиті, хоч голі прибрели, як пень. Троянці добре там курили, дали приманку всім жінкам, по вечорницям всі ходили, просвідку не було дівкам. І сам Еней спадав і паню підмовив паритися в баню. Уже ж було не без гріха, бо страх вона його любила, що аж весь розум погубила, а баться не була плоха. Отак Еней жив у Дідони. Забув і в Рим, щоб мандрувати. Тут не боявся і Юнони, пустився все бенкетувати. Дідону мав він, мов за жінку, убивши в неї добру грінку, мутив, мов на селі москаль, бо хрін його не взяв. Моторний, ласкавий, гарний і проворний, і гострий, як на бритві сталь. Еней з Дідоною возились, як з оселедцем сірий кіт. Ганяли, бігали, казились, що лився деколи і піт. Дідона мала раз роботу, як з ним побігла на охоту. Та грім загнав їх в темний льох. Лихий їх зна, що там робили, не видно було за могили. В льоху сиділи тільки вдвох. Не так то робиться все хутко, як швидко оком ізморгнеш, або як казку кажеш прутка, пером в папері як писнеш. Еней в гостях прожив немало, що з голови його пропало, куди його Зевес послав. Він годів зо два там просидів, а мабуть би і більш пронидів, якби його враг не спіткав. Колись Юпітер ненароком з Олімпа глянув і на нас, і кинув Карфагену оком. Аж там троянський мартапляс. Розсердився і розкричався, що аж весь світ поколихався. Енея лаяв на весь рот. Ось так то гадів син він слуха, убрався в патоку, мов муха, засів, буцім в болоті чорт. Підіть, гінця мені кликніте, до мене зараз що прийшов. Глядіть же, цупка прикрутіте, щоб він в шинок та й не зайшов, бо хоче його кудись послати. І йов, і йов вже вража мати, але Еней на злидащів. А то Венера все свашкує, Енеєчка свого муштрує, щоб він з ума Дідону звів. Прибіг Меркурій, засапавшись, три ряди піт його катив. Весь ремінцями обв'язавшись, на голову бриль наложив. На грудях з бляхою ладунка, а ззаді сухарями сумка, в руках нагайський малахай. В такім наряді, влізши в хату, сказав: готов уже я, тату, куди ти хочеш, посилай.
Біжи лиш швидше в Карфагену, Зевес гінцеві так сказав, і пару розлучи скажену. Еней Дідону б забував. Нехай лиш звідси уплітає і Рима строїти чухрає, а то заліг, як в грубі пес. Коли ж іще буде гуляти, то дам йому себе я знати. Отак сказав, скажи, Зевес. Меркурій низько поклонився, перед Зевесом брилі зняв, через поріг перевалився, до стайні швидко почухрав. Покинувши з рук нагайку, запряг він миттю чортопхайку, черкнув із неба аж курить. А він кобилок поганяє, що глобельна аж брикає, помчали, аж візок скрипить. Еней тоді купався в бразі і на полу, укрившись, ліг. Йому й не снилось о приказі. Аж тут Меркурій в хату вбіг. Смикнув із полу, мов псяюху. А що ти робиш? П'єш сивуху? Зо всього горла закричав. Ану лиш швидше убирайся, з Дідоною не женихайся, Зевес поход тобі сказав. Чи все ж таки до діла робиш, що досі тута загулявся? Та скоро й не так задробиш. Зевес не дурно похвалявся. Получиш добру халазію. Він видавить з тобою олію, от тільки ще тут поборись. Глядиш, сьогодні щоб убрався, щоб нищечком весіль укрався, мене удруге не дождись. Еней піджав хвіст, мов собака, мов Каїн затрусився увесь. Із носа потекла кабака. Уже він знав, який Зевес. І миттю, вибігши із хати, своїх троянців позбирати. Зібравши, там дав такий приказ: якмога швидше укладайтесь, зо всіми клунками збирайтесь, до моря швендійте якраз. А сам, вернувшися в будинки, свої лахміття позбирав. Мізерії наклав дві скриньки. На човен зараз одіслав. І дожидався тільки ночі, що як Дідона зімкне очі, щоб не прощавшись тягу дать. Хоч він за нею журився і білим цілий день світом білим нудився, та ба, бач, треба покидать. Все.